Microsoft інвестує три мільярди доларів в Індію, щоб розширити можливості штучного інтелекту і хмарних технологій. Microsoft оголосила, що інвестує ці три мільярди у розвиток своїх хмарних технологій Azure і штучного інтелекту в Індії. Це рішення пояснюється прагненням компанії використати великий технічний потенціал Індії та її відносно низькі витрати на операції, щоб зробити такі інвестиції максимально ефективними. Генеральний директор Microsoft Сатья Наделла підкреслив, що це частина стратегії зміцнення позицій компанії у сфері інновацій. Інвестиції Microsoft в Індію цікаві і для України тим, що відкривають нові можливості співпраці між українськими і індійськими ай ті-компаніями. Цей приклад демонструє, як країна може стати привабливою для технологічних гігантів і залучати великі інвестиції, що може надихнути Україну на подібні кроки.
Microsoft заявила, що протягом двох років інвестуватиме рекордну суму в історії Індії, щоб допомогти індійцям отримати нові навички в галузі штучного інтелекту. Ці гроші доповнюють нещодавно оголошений план компанії вкласти вісімдесят мільярдів доларів у центри обробки даних із підтримкою штучного інтелекту до дві тисячі двадцять п'ятого року. Індія є важливим ринком для американських технологічних компаній. За останні місяці країну відвідали керівники таких гігантів, як Nvidia та Advanced Micro Devices, і також пообіцяли значні інвестиції.
Друзі, і розвиток штучного інтелекту – це наше з вами унікальне майбутнє, де Україна може зайняти свою нішу. Але поки, якщо говорити саме про глобальний розвиток, то можна відмітити розвиток компанії Nvidia, де генеральний директор компанії Дженсен Хуанг представив нові технології, які допоможуть зробити штучний інтелект ще потужнішим. На виставці СІС у Лас-Вегасі він розповів про плани компанії на майбутнє, а саме створити мільярд роботів, які будуть працювати поряд з людьми, побудувати десять мільйонів автоматизованих заводів і випустити півтора мільярда машин, які зможуть їздити без водіїв.
Попит на продукти Nvidia зростає, оскільки багато компаній та користувачів хочуть впроваджувати штучний інтелект у повсякденне життя та роботу. Наприклад, нові графічні карти GeForce серії п'ятдесят, створені на базі архітектури Blackwell, вміють передбачати, як виглядатиме наступний кадр у грі, завдяки використанню штучного інтелекту. Це означає, що ігри стануть ще реалістичнішими. Флагманська модель ар ті екс п'ятдесят дев'яносто з'явиться у продажу цього місяця за тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Вона здатна впоратися з найскладнішими іграми та програмами. Для тих, кому потрібне простіше рішення, у лютому надійдуть моделі з меншою потужністю, але за доступнішою ціною.
Це відкриває можливості не лише для геймерів, а й для дизайнерів, архітекторів або навіть викладачів, які працюють із віртуальною реальністю чи іншими складними програмами.
Раніше основний дохід Nvidia приносили саме ігри, але тепер компанія більше заробляє завдяки чипам для обробки даних. Ці чипи використовують великі технологічні компанії по всьому світу. Очікується, що у двадцять п'ятому році цей напрямок принесе Nvidia понад сто мільярдів доларів. Ця компанія Nvidia активно співпрацює з компанією Toyota, найбільшим автовиробником у світі, для впровадження своїх чіпів Drive у сферу автономного водіння. Ці чипи дозволяють автомобілям самостійно орієнтуватися на дорозі, приймати рішення в реальному часі та адаптуватися до складних ситуацій, таких як зміна погоди чи раптові перешкоди. Окрім цього, Nvidia розробила революційну технологію «Космос». Вона допомагає не лише самокерованим авто, а й роботам краще розуміти та реагувати на реальні умови. Наприклад, «Космос» може створювати реалістичні відеосцени, просто отримавши текстовий опис. Такі можливості дозволяють швидко і ефективно навчати штучний інтелект без необхідності витрачати ресурси на тривалі саме реальні експерименти. Ця технологія також корисна для моделювання рідкісних або небезпечних ситуацій. Наприклад, можна неодноразово тренувати автомобіль реагувати на появу швидкої допомоги чи раптове гальмування попереду. Це значно прискорює розвиток безпечного автономного транспорту та розширює можливості використання штучного інтелекту у фізичному світі.
Для тих, хто створює системи штучного інтелекту, Nvidia випустила спеціальний настільний комп'ютер під назвою Project Digits. Цей пристрій коштує три тисячі доларів і оснащений унікальним суперчипом Grace Blackwell, який об'єднує в собі функції центрального і графічного процесорів. Завдяки цьому комп'ютер може легко виконувати дуже складні розрахунки, які потрібні для роботи з великими моделями штучного інтелекту. Project Digits розроблено у співпраці з компанією MediaTek. Комп'ютер працює на операційній системі Linux і призначений для завдань, які звичайні ноутбуки просто не можуть виконати. Наприклад, цей пристрій стане в пригоді розробникам, яким потрібно працювати з великими обсягами даних чи тестувати нові моделі штучного інтелекту, коли доступ до хмарних сервісів обмежений або неможливий. Це рішення створено для професіоналів, які шукають потужний і надійний інструмент для роботи прямо у себе на робочому місці. Project Digits дає можливість працювати з інноваційними технологіями без необхідності використовувати величезні дата-центри.
Тож, друзі, всі ці новини, вони нам показують те, що світ не стоїть на місці. І попри те, що Путін хвастається орешником і, в принципі, більше нічим, і нафтою, весь світ іде в бік технологій, в бік революцій, змінює тим самим буденне життя і змінює до невпізнаваності. Чому це важливо? Важливо, тому що Україна може також стати частиною цього високотехнологічного світу. Потрібно лише правильно розставити акценти і стимулювати а, всі ці площадки, весь цей ґрунт для того, аби саме а, наша країна могла стати от таким лакомим кусочком, привабливим а, шматочком для таких великих інвесторів, як а, компанія Microsoft а, чи та ж Nvidia.